У Ніжині створюють нове комунальне підприємство з пошиття одягу.
Нещодавно наша громада стала переможцем е, проєкту «Мери за економічне зростання». Це програма ПРООН, е, де наше місто вибороло заявку серед ста п'ятдесяти трьох громад всієї України на створення комунального підприємства з пошиття одягу.
Результатом цього стане створення нового комунального підприємства. А це нові робочі місця, можливість працевлаштувати понад сорок осіб, а також наповнити місцевий бюджет, каже очільник Ніжина Олександр Кодола.
Ми у співпраці з компанією Олтекс, яка має швейні виробництва по деяких регіонах України, е, будемо займатися пошиттям одягу для наших Збройних сил України. Тому це дуже вагоме досягнення сьогодні для нашого міста. Це буде нове виробництво на орієнтовно сорок робочих місць для ніжинців, для внутрішньо переміщених осіб.
Сума гранту становить понад сто тисяч євро.
За ці кошти буде профінансовано обладнання та е, створення належних умов для відкриття нового комунального підприємства. Я дуже дякую всім нашим працівникам е, відділу економіки, сектор інвестицій, е, персонально Юлії Кузьменко та всім тим, хто долучився до того, аби ми вибороли цю перемогу. Працюємо далі.